Рожевий змінює життя. Так називається благодійний рух Mary Kay в кожній країні світу, де відкрите відділення компанії. І кожне відділення спрямовує свою допомогу в певну галузь, болючу для неї. І в Україні це допомога жінкам, які перенесли операцію по видаленню злоякісної пухлини молочної залози. І кожного року в травні, в місяць народження засновниці компанії Mary Kay Ash, виходять певні засоби, які несуть цю благодійну місію. І цього року це олійка тінт для губ. Зараз у мене в руках відтінок карамель. Я щойно спробувала нанести один шар. І що хочу сказати? Перше, колір. Такий ніжний, напівпрозорий, тілесний з рожевим підтоном відтінок. Відчуття дуже приємні, комфортні, немає ефекту липкості, що достойно оцінять любительки блисків. Для кого рекомендовано? Ну, найперше, в кого сухі губи. Сухі від природи, сухі від перманенту, сухі від ін'єкцій. Чому? Тому що це олійка тінт. І тут є 9 олій, які доглядають за шкірою. Тому цей тінт буде комфортний навіть дівчаткам, які не потребують яскраво вираженого макіяжу губ, а лише такий доглядовий ефект. Супер бонус! Освіжаючий ефект ментолу, що в перші секунди нанесення дає відчуття такої легкої пощіпуваності, що візуально збільшує об'єм губ. Зараз я нанесу другий шар разом з вами. Одразу покажу такий достатньо широкий аплікатор, дуже м'який, ніжний. Кожне нашарування дає інтенсивність пігменту олійки тінта для губ. І найголовніше, 50 гривень з продажу кожної олійки тінта компанія перераховує на підтримку жінкам для реабілітації після операції по видаленню злоякісної пухлини молочної залози. Тож долучайтесь до рожевого руху добра, з Mary Kay замовляйте олійки тінти і підтримуйте українок.